Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні я буду робити тушонку з курки, бройлер. Я покажу, як я роблю тушонку в домашніх умовах в газовій плиті. У мене тут було три курки, таких гарних. Я їх не важила, але більше, ніж по три кілограми. Я вирізала філешки, там такі доладні були, окремо заморозила. Лапи, печіночку теж я склала, бо я з лапок люблю бульйон, а з печіночки я люблю готувати дуже смачне блюдо. От я підсобираю, обов'язково вам покажу. Курей вчора я попатрала, а вже ж сьогодні я порубала на ось такі кусочки, відділила філе. От такі, знаєте, де дуже багато кісточок, то я повидаляла. От такі шматочки я люблю, щоб жирне отаке було. Такі кусочки, щоб в баночки влазили. Я переважила, оце вже помитого м'яса, бо м'ясо бере завжди воду. Помитого м'яса у мене рівно шість кілограмів. На один кілограм м'яса я кладу ложку солі. Але сіль, ви знаєте зараз, яка сіль. Сіль не сіль, солона не солона. От, тож уже дивіться самі. шість кілограмів я покладу шість ложок солі. В тушонці, запам'ятайте, сонечки мої, в тушонці, як кажуть, пересолу не буває. Краще пересолити, ніж не досолити. Ж ложки бувають різні, бо кажуть, он з горією кладе, а каже, не повну ложку, то це вже ви самі дивіться. Шість ложок неповних поклала, кладу спеції, просто мрійку, чорний молотий перець і нічого лишнього. Хтось любить часник, взагалі він там не пасує. От, то дивіться вже самі, хто що любить, той кладіть. Я оце так роблю, щоб донька мені казала, мамко, мені зроби тушонки, щоб можна було потім в супчик покласти, там чи картоплі стушить, то нічого лишнього я не кладу. Так гарненько перемішую, дівчата, і залишаю маринуватися десь можна до годинки. От. І обов'язково треба перемішувати. А тим часом підготую баночки. Треба баночки простерилізувати. Звичайно, чисті, щоб були. У мене десь чотирнадцять баночок стане на деко. Скільки баночок вийде, я не знаю, дівчата. Це поки я тут вошкаюся. Будь ласка, хто не підписаний на мене, підпишіться. Я буду дуже вам вдячною. Подобаєчки ставте. Якщо цікаво, то ж ставте, не скупіться. Все буде добре, дівчата. Покладу ось так Потрошку лаврового листу, зовсім потрошку. І, може, дві горошинки чорного перцю. І все, дівчата, все. От стояло моє м'ясо вже. Тепер я розкладаю в баночки. Ось так, там у мене горошинка, лаврового листу трішки. І ось так буду я заповнювати баночки. Ділю м'яско, щоб було однаково. Ось так я понакладала, дивіться, трішки, ну, поплічка. Накриваю ось так кришкою. Підготувала дечку, обмотала не з-за того, що вона в мене старенька, а з-за того, що так хай буде. Беру кожну баночку, ось я з фольги наробила таких невеличких кусочків фольги. І ось так я, це я так хочу зафіксувати кришки, щоб вони, ви зрозуміли мене. Так як у мене, дівчатка, духовка стара, газова стара, то може бути, знаєте, вогонь то більший, то менший, щоб не підстрибували мої кришки, не повтікали. Я лише показую, як приготувати технологію. А вже ж рецепт, якщо вам такий підійде, то використовуйте. Знаєте, я не люблю багато сюди спецій класти, бо запам'ятайте, якщо ви покладете спеції взагалі в усю масу м'яса, то всі вони будуть однакові. А краще в баночку покласти там щось, зернинку того, зернинку того, там лавровий лист можна покласти, можна не покласти. Це вже таке діло, хто як любить. Тепер ставлю в холодну духовку і підпалюю вогонь. Спочатку на мінімальний ставлю і розігріваю одразу оце все. І духовку, і баночки, щоб потрошку вони розігрілись. Потім побачу по баночках, як почне воно вже кипіть, от, тоді можна буде трішки вогонь додати, але бажано довести до температури сто сорок — сто п'ятдесят градусів, і це воно буде тушитись у мене не менше, ніж три годинки. Будемо відкривати, дивитися, я вам все покажу, але я зараз ставлю без вас.
Ось так стоять мої баночки в духовці, ледь-ледь булькають. Через три годинки я злегенька витягну їх і буду закатувати.
Тушонка вже моя стоїть з вчорашнього дня, треба винести в погріб. Хочу покуштувати, Маринка прийшла на борщ. Заодно я її і пригощу тушонкою. Скуштуємо. Так, дівчатка, треба в холодильник поставити. Ну нічого, якраз Зараз розберемося. Гарненько так протушилося. Що ти смієшся?
Хтось із підписників пише. Тепер і у Валішки буде котик, але так хочеться, щоб такий, як у вас, Мариночко, був і у Валюшки. Ну, все попереду. А їй в ответ пишуть: Валентина якось говорила, що до неї черга з хлопців стоїть.
Так, дівчата, тушонка, те, що треба. В міру солона, дуже смачно. Одірватися не можна, да? Щоб сюди або вермишельки якоїсь, да? Гречки.
Бо й борща не захочу.
От.
М.
Гарного всім дня, мирного неба, дівчата.
Дуже добре.
Будьте всі здорові!